Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте знову пройдемо гоночку. Давайте на цей раз... Давайте ось це. Битва на шосе. Знову тридцять касарків у разі першого місця. О, Пагані Зонда F проти Koenigsegg S S X. Потроху відривається цей Пагані. Зонда F. Бляха-муха. Так, прискорився. Бляха-муха. І розбився в вантажівку. Вантажівка звідки там взялася. Так, потроху наздоганяю його. Та дай проїхати, чого ти став. А, ще й автобус цей. Прискорюємось. До побачення. Я в лідерах. Так, ми на прямій. Прискоримося. О, чотириста двадцять чотири. Бляха-муха. Все. А, він там теж. Я врізався і той в когось врізався. Ну і все. Ми відірвалися на триста метрів. сорок сім сто отримали. І знову знижки якісь. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!